Ми всі встаємо по-різному. Хтось прокидається з тої ноги, а хтось не з тої ноги. Від чого це залежить? Від фази місяця, може. Від того, чи Меркурій ретроградний зараз, чи він не ретроградний. Ми самі це контролюємо. Як ми день розпочнемо, так ми його і проведемо. Ми можемо бути заряджені, наповнені енергією, з ясністю розуму, можемо бути такі в'ялі, немає сили, ледве там з ліжка встаємо. Який шлях ви обираєте? Мене звати Вінай Крішна, я монах з досвідом медитації більше чотирьох з половиною тисяч годин. В цьому відео я розповім, як прокидається йоги, як зробити свій день наповненим і бадьорим. Ось кому знайомо таке, от прокидаєшся, ти розбитий, немає в тебе енергії, немає натхнення, і не хочеться робити ту роботу, і то знову одне й то саме в житті, і все так скучно стає. У мене таке дуже часто було. Ти прокидаєшся, тобі треба деякий час, щоб розігнатися, ти прокидаєшся пізно, там береш собі каву, зразу заварюєш, немає корисних звичок. І все якось так кожен день, і ти постійно наче живеш на мінімалках своєї енергії, типу, немає заряду. Потрібно трошки розігнатися, там ти робиш свої справи, тоді ти вже входиш в колію якось нормально. Але от зранку ти буксуєш. Так наче машина, вона хоче стартанути, а йде пробуксовка, воно не може якось там. От як потрібно вставати так, щоб бути зарядженим? Ранковий час він заряджений енергією. От вийдіть на вулицю в п'ятій ранку, там, чи в шостій ранку навіть, і чуйте ту атмосферу, цю благість, цей спокій. А вийдіть на вулицю вже в дев'ятій ранку чи в десятій. Та сама вулиця, вроді нічого не помінялося, навіть якщо людей там немає. Все рівно відчувається воно по-іншому. Енергія в просторі змінилася. Ранковий підйом, він дає тобі енергію. Пізній підйом, ти просинаєшся розваленим. Ну все, чи там денний підйом. Ти заснув, прокинувся, ну ти розвалений, все. Це забрало енергії більше, як дало. Фізично ти, може, щось там трошки відпочив, але енергетично, ментально ти вже, ну, якось вже сил немає от цей день йти. Потрібно прокидатися вранці. Я прокидаюся кожен день в четвертій тридцять. Що я роблю? Які ритуали? Я прокинувся. Одразу, перша моя думка, я пригадую про вищу свідомість. Я пригадую, що вс-, пригадую, що все навколо це є любов. Все навколо це є проявлення вищого. Я сідаю в медитацію, одразу на моєму ліжку сідаю в медитацію. Така в мене, ну, міні-медитація. І ти медитуєш, там, можеш, не знаю, хвилину медитувати. Головне от згадати спочатку, що ти духовна сутність. І ти оцю хвилю, яку ти зранку задаш, зразу після пробудження, вона тебе пронесе через день.
Я пригадую про вищу свідомість. Після цього я роблю такий ритуал для здоров'я, називається окшепа мудра. Це коли ми лежимо на спині, ми прижимаємо коліна до грудей і потім їх різко викидаємо. Прижимаємо і викидаємо. Прижимаємо руками, теж надавлюємо собі на грудну клітину, на живіт і викидаємо. І так може там п'ять разів. Після того я п'ю водичку. Після того, як я попив воду, я йду, приймаю душ, чищу зуби, йду в туалет. Дуже важливо також спорожнити кишечник зранку, якщо це можливо, це дасть вам, ну, легкість в дні. От, тобто ми спорожняємо кишечник, ми миємося, гарно чистимо зуби, чистимо язик. Дуже важлива така гігієнічна процедура – це почистити язик. На язику дуже багато наших бактерій. У мене коли появилася така язикочистка, там такий скрибок, так, тобто ти почистив язик, ти дивишся, що на тому скрибку є. Це там, ну, явно там багато бактерій. І здоров'я ваше покращиться. Потрібно купити цей скрибок, там в йогівських магазинах, в аюрведичних магазинах є. Можна самому щось придумати, але язик треба чистити, так само, як і зуби. Коли я приймаю душ, я роблю насапану. Така практика називається, коли ти береш воду в ладоню, набираєш, підносиш до носа і вдихаєш воду. <laughs> Тобто набираєш в носа воду. І це дозволяє прочистити тобі абсолютно там ніс, потім ти вишмаркуєш це все. І все чистеньке дуже. І насмарк мене вже давно не непокоїть. Я знаю дуже багато людей, ну, в кого є насмарк, хронічно може там з'являтися. У мене раніше був хронічно насмарк. От чуть-чуть стає холодніше на вулиці, чуть погода вологіша, в мене постійно насмарк. От я вже не знав, що з ним дівати. І там і ти каплі робиш, і якісь там є там кукушки, якісь там, там приспособлення, ти там якусь сіль там п'єш. Ну все не то. Воно допомагає, але ти перестаєш це робити, і якось воно, а постійно це все, таку гідравліку, воно дуже часу багато забирає. Оце проста практика, там п'ять секунд треба, <laughs> щоб це все зробити. І ніс чистий, тому що в медитації нам потрібен відкритий ніс. Ми дихаємо в медитації через ніс. Тому треба відкривати свій ніс. Далі, до п'ятої ранку. Я в п'ятій ранку медитую, до п'ятої ранку я роблю легеньку розтяжку, легеньку розминку. Я можу почитати книжку, якусь духовну літературу, яка мене буде надихати на медитацію. І в п'ятій ранку я помедитував. Це особливий час для медитації. П'ята ранку. От, спробуйте. Після того я зробив асани, йогівські вправи, собі гарненько розтягнувся, розім'явся, зробив самомасаж, потанцював каошики, потанцював тандаву.
Все. Я готовий до дня. Іду снідати. Хоча я йду записувати відео ще до сніданку. До сніданку я записую відео. Я роблю довгу медитацію, але ви робите хтось, який може. І це от час, от він дуже натхненний. Тому що якщо я відчуваю, коли я снідаю, вже енергія йде трошки вниз, вже на перетравлення вона пішла. А це дуже креативний час. Тобто, якщо є ще певний відрізок часу до сніданку, от використайте його на якусь таку креативність, от на те, що для вас важливо. Для мене записувати відео важливо, тому я ці от енергію з медитації я віддаю на зйомку. Потім я снідаю і розпочинаю свій день. І отак кожен день. Я от дуже натхненний, є такий е, плавець, чемпіон світу Фелпс, так, прізвище його. І він розказував, як він готується до запливу. Тобто в нього є ритуали, які він робить ті самі ритуали кожен час. Якби кожен раз те саме. Тобто він слухає одну ту саму мелодію, одні ті самі наушники, один той самий там рушничок у нього, одні ті самі рухи він робить. То, як він стає на п'єдестал, щоб стрибати, то, то як він розминається, то як він дихає, то, що він думає, як він проводить ранок перед тим, як плисти, перед змаганням. Оці всі ритуали він робить все однаково. Тому що це налаштований механізм, <laughs> налаштований алгоритм, який приносить успіх. Так само я вранці знайшов свій алгоритм, який приносить мені успіх в житті. Від того, що я заряджений, я стаю продуктивним, в мене енергія висока, магнетичний, харизматичний, є бажання жити. Від того, що налаштовані дуже гарно ранкові ритуали, є духовна практика. Має бути духовна складова. Друзі, ми всі різні, та, в кожного різна робота, хтось може дозволити дуже рано вставати, хтось не може, хтось працює вночі і так далі. Різні є обставини, в когось діти малі вдома, які <laughs> не дадуть тобі все так дуже чітко зробити. Але максимально потрібно старатися прийти до своїх алгоритмів. І от важливо для перемоги, для успіху кожен день робити одне й те саме. Наче на автоматизмі ти відточив це, і все, та привичка, вона тобі буде служити цілий день. Навчитися медитації тепер просто. Переходьте на плейлист «Універсальна техніка медитації». Підписуйтесь на Маскар.